Всім привіт-привіт! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Що нам він принесе, так, нашій країні? Вас, як завжди, буду просити писати у коментарях свої загальні запитання, буду на них коротенько відповідати. І так, сьогодні понеділок, четверте число. Яка ситуація по активності? Карта Башти, вона несе нам не дуже добрі речі, так, це може бути активність, це можуть бути десь в якихось регіонах наслідки, тому бажано реагувати на тривоги. От ми наче будемо намагатися втримати баланс, проте активність по країні може бути достатньою. Тому, будь ласочка, сьогоднішня доба та ніч також сюди рахується. Далі. Вівторок, вівторок, п'яте число. Карта знову наслідків. Тому ці дві доби досить складні. І ми робили з вами прогнози ввечері, так, у своєму телеграм-каналі я писала по областях. Ось прогноз. Тому, будь ласка, ми реагуємо на тривоги. Дуже багато емоцій іде і дуже такі карти показують нам можливі наслідки. Далі, середа. Середа. Середа, розчарування йде, та знову якась така, як наче плани у ворогів, досить активні, багато активності по повітрю іде, тобто це може бути тривоги, це може переміщення, рух. Четверг, четверг, провокації, активності провокації мені йде від води, польоти від води, зі сторони води може бути також тривожний, а, така доба. П'ятниця. П'ятниця. Ну, тривоги можуть бути, проте п'ятниця мені йде більш відпрацювання, так, і спостереження. От, п'ятниця якось мені йде не така активна, так, як наче очищення якесь іде а, по тієї активності трошки менше, так. Субота. Субота мені ідуть, а, як наче очікування, ми як наче, знаєте, будемо знаходитись в очікуванні і як наче більш-менш такий, знаєте, день може бути тихіший по активності. Неділя. Неділя, розмови, зустрічі, можливі якісь маніпулювання, проте я не бачу якоїсь такої дуже великої напруги. Більше це понеділок, вівторок та четверг. І давайте на тиждень. На тиждень мені йдуть циклічні повторювані події. Тобто події, які можуть повторюватись, як наче вивчають якусь інформацію, де є наш захист. Тому активність вона може повторюватись постійно. Ми реагуємо на тривоги на цьому тижні, може бути масові тривоги.